Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, як завжди. У нас нове надходження. Автомобіль марки Skoda Octavia A5 в універсалі. Автомобіль 2011 року, укомплектований 1,6 атмосферним бензиновим мотором, механічна коробка передач в білому кольорі, взута в 16 радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані зимова стоїть. Також є незначні сколи та царапини по кузову. В цілому автомобіль виглядає дуже непогано. Стоїть ГБО. Автомобіль прибув до нас з Германії в 2020 році. По салону, друзі. Салон на текстилі, карти в ідеальному стані, задній ряд в ідеальному стані, передній ряд. Передній ряд на склопідіймачах, ГБО, кондиціонер, штатна магнітола. Заявлений пробіг автомобіля 210 тисяч. Друзі, по придбанню даного авто звертаємося в компанію Автопарк. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.